Іван Мазепа відомий своєю меценатською діяльністю, в тому числі він активно докладався до побудови або оновлення архітектурних пам'яток в Києві. Науковці нарахували близько п'ятдесяти споруд, до яких дотягнулася Мазепина рука і гаманець. Його щедрості ми завдячуємо оновленню Софійського, Михайлівських соборів, Видубицького монастирю в стилі українського бароко. Багато вкладав він і в лавру, побудова захисних мурів Верхньої лаври, реконструкцію Успенського собору і Троїцької надбрамної церкви, і побудова церкви всіх святих – це все його заслуги. Прямо поруч була ще одна церква, побудову якої фінансував гетьман Микільський собор. Про його історію сьогодні також поговоримо. Микільський собор або Великий Микола, на жаль, не зберігся до сьогодні. Але якщо пошукати, де він міг би знаходитись в сучасному місті, це територія площі Слави, поруч з метро Арсенальна. Українське бароко ледь не найбільше розквітло саме за гетьманування Мазепи. Це і наука, і живопис, і мистецтво, і інші сфери. Сам Мазепа ледь не найбільше докладався саме до підтримки, до розвитку архітектури. Та й козацька старшина була досить освічена, вона розуміла важливість мистецтва і готова була його підтримувати. Моєю ледь не найулюбленішою пам'яткою в Києві справді є Микільський собор. Хоч він і не зберігся, але в нас є трохи зображень описів, і ми можемо скласти якусь свою думку, своє враження. На місці його побудови колись були монастирські виноградники, але в тисяча шістсот дев'яностому році тут вирішують побудувати новий помпезний собор, і Іван Мазепа дав на будівництво аж сто тисяч золотих. Все масштабне будівництво завершили за шість років в тисяча шістсот дев'яносто шостому році, і кияни були шоковані результатом, тому що така красива оздоба, особливо фасаду, вона справді вражала уяву, і путівники рясніли красивими поетичними описами. На головному фасаді чудове малярство в стилі українського іконопису, князь Володимир в козацькому контуші та інші ікони, розкішне ліплення з ликами янголів, квітами, листям, виноградом. Усе це дає простір для фантазій та вражає око надзвичайною красою. Та й всередині він також був неймовірний. Центр кожної церкви – це іконостас. Тут він був аж семиярусний з мережевною різьбою. Мистецтвознавець Кость Широцький описував його так. Іконостас ніби зітканий з неймовірно тонких і химерних візерунків. Царські врата мають запаморочливе для ока візерунчасте плетиво. І от ви уявіть, яке враження вся ця краса, вся ця неймовірна робота справляла на людей сімнадцятого століття. В дев'ятнадцятому столітті на Печерську продовжують розбудовувати Київську фортецю, і навколо собору також з'являються нові оборонні споруди, тому він стає частиною цієї фортеці, через що е, Весь його комплекс, не лише головний собор, а весь його комплекс перестає бути монастирем і стає в першу чергу церквою для військовослужбовців. Через це в його назві з'являється слово «військовий» – Микільський військовий собор. Це був справжній шедевр архітектури. Він був перший в Києві саме в такому стилі, але потім з'являлися інші і інші. І мені це видається такою послідовною стратегією будівництва або оновлення існуючих храмів саме в українському самобутньому такому стилі, щоб українська держава якось отримувала свої якісь унікальні символи і підсилювалася таким чином в очах людей. Той же Широцький, наприклад, казав: всі форми Микільського собору, всі неперевершені оздоби його стін є нагадуванням про розкіш життя в Україні наприкінці сімнадцятого століття. Це був час розквіту української культури, науки і мистецтва, благополуччя народного і загального задоволення життям після кількох століть військового життя. Що більше такої краси в місті, то більш цільним і українським воно буде, бо візуальні символи в міському просторі, вони вкрай важливі. Саме тому собор був і надалі дуже значущим місцем в національному житті Києва. У тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році тут вперше українською мовою провів літургію митрополит Василь Липківський, а церковним хором керував Микола Леонтович. Під час визвольних змагань Українська автокефальна церква ставала все сильнішою і прагнула незалежності від російської церкви. Ця е, літургія була дуже символічною на цьому шляху. Е, Липківський потім згадував: на всеночній і на службі Божій зібралась така сила народу, що не тільки в соборі, а й навкруги його було тісно. Весь нарід плакав, чуючи апостол, Євангелію, псалми рідною мовою. Всі відчували, що це вперше після віків неволі моляться на волі невольничі діти, як провіщав Шевченко. З радянською владою українській церкві та в тому числі Микільському собору було, очевидно, непросто. При першому захопленні міста більшовиками в сімнадцятому році церкву обстріляли з артилерії, але потім, коли комуністи втікли з міста, його реставрували. Потім, пізніше, у двадцятих роках його визнали важливою пам'яткою архітектури, але, на жаль, залишалося йому недовго, тому що ж, очевидно, радянська влада хотіла перекроїти місто, щоб Київ змінився у відповідності до соціалістичних вимог, і вони розуміли, які важливі й сильні символи церкви, і цей собор в тому числі. Його зруйнували в тисяча дев'ятсот тридцять четвертому без якихось приписів та навіть письмових звітів про це не залишилося. Навіть на відміну від Михайлівського собору не дали зберегти якісь святині і інші пам'ятки, які могли би піти в музей. Просто зруйнували і обікрали. Тому зараз у нас не залишилося зовсім нічого із начиння цієї церкви. Згодом на звільненому місці вже з, в шістдесят п'ятому, в тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятому збудували палац піонерів і трошки поруч у вісімдесят другому готель «Салют».
Окрім Микільського храму, хотіла вам також розповісти про дві важливі споруди в Лаврі, до яких доклався Мазепа. Всі, хто хоч раз тут бував, бачили Троїцьку надбрамну церкву. Вона неймовірно гарна і просто унікальна. Та зараз на реставрації потрапити всередину, на жаль, не вийде. Ця церква веде свою історію з давньоруської доби, лише оновилася у, за допомогою Мазепи у бароковому стилі зовні. Вона переживала і землетруси, і ворожі навали, і радянський час, але при цьому непогано збереглася, особливо всередині зберігся унікальний монументальний живопис вісімнадцятого століття в досить гарному стані. У спогадах сучасників можна знайти такі його описи. Фарби сяють на ликах святих, ніби у Рубенса, пишне вбрання горить цвітастими взорами, ніби на іконах флорентійців, і лише різняється від них орнаментами, лінії котрих бачимо на українській вишивці. Якщо ж ви заходите до лаври не з головного входу, а трошки в обхід, то ви обов'язково побачите церкву всіх святих над економічною брамою. Я постійно ходила через неї на навчання в свою академію, яка якраз на території лаври, або дивилася на неї з вікна на особливо, <laughs> на особливо нудних парах. І вона мені так запала до душі, тому що в неї на фасаді настільки багато різних цікавих деталей. Вона виглядає як типова барокова українська споруда, але якщо бути більш уважними, то тут можна знайти родовий герб гетьмана Мазепи на північному фасаді. Щодо розписів всередині, оригінали до нас, на жаль, не дійшли, але те, що ми бачимо зараз, це робота тисяча дев'ятсот шостого року. Ці розписи виконали в стилі модерну учні Лаврської іконописної майстерні під керівництвом Івана Їжакевича. Це дуже яскраві й самобутні роботи, вкрай продумані та дуже гарні. Там розглядати і розглядати можна ходити годинами. Цей храм, до речі, малював Тарас Шевченко, коли був у Києві в тисяча вісімсот сорок шостому році. Так що можете стати на приблизне місце, звідки він міг її малювати, і також сфотографувати, зафіксувати церкву зі схожого ракурсу і відчуєте таку, е, певну спорідненість поколінь. На цьому в мене все. Дякую, що провели цей час зі мною, додивилися до кінця. Це надзвичайно цікаві розповіді. Сподіваюсь, вони вам сподобалися, тому що про меценатство Мазепи і про його вклад в Київ можна говорити дуже багато. І у нас ще дуже багато різних цікавих споруд, в тому числі навіть в тій же Лаврі оновлення важливих церков, типу Успенського собору. Але я це вже залишила трошки на потім. Сподіваюся, що розповідь про ці церкви вам була цікава. Якщо це так, або якщо це не так, то напишіть в коментарях, я буду знати, чи <laughs> продовжувати мені ці розповіді. Та якщо вам сподобалося, то окрім коментаря також поставте відео, будь ласка, лайк і подивіться, чи ви раптом не забули підписатися на цей канал. Моя традиційна роз... нагадування і розповідь вам про необхідність донатити. Я впевнена, що ви в мене всі котики і робите це справді регулярно і розумієте важливість цього, але я вже традиційно про це розповідаю і даю якісь посилання або ку ар-коди на ті фонди, яким я довіряю. А вам дуже дякую за увагу та до наступної зустрічі!